Діти, вітаю вас на занятті по вивченню грамоти. Добрий день! Зараз ми з вами перевіримо домашнє завдання, як ви справилися і зробили ви його вірно чи невірно. Перше завдання було скласти два речення із словом «цап» і із словом «ціп». Слухаю вас. Так. Цап – це домашня тварина. Правильно. Ціп – примітивне знаряддя для обмолотки зерна. Теж правильне речення. Молодці. Слідуюче завдання було зробити звуковий аналіз цих двох слів. Слово «цап», слово «ціп». Давайте перевіримо. Так, звірились. Тепер, будь ласка, скажіть мені відповідь на таке запитання. Чим схожі цих два звукових аналізи? Так, в кожному із цих слів три звуки. В кожному із цих слів по одному голосному, які стоять посередині слова. І в кожному із цих слів останній звук П, приголосний твердий. Правильно. Тепер чим відрізняються цих два звукових аналізи? Вірно, в першому слові звук Ц твердий приголосний, цап. В другому слові звук Ц пом'якшений. Все вірно, ви завдання виконали. Тепер я хочу вам запропонувати замінити звуки на букви, які ми вже з вами вивчили. Давайте працювати разом. Ви будете замінювати в себе, а я буду замінювати в себе. Перший звук Ц я замінюю на букву С. Другий звук ЦАП А я замінюю на букву А. Третій звук П я замінюю на букву П. Перший звук в слові ЦІП Ц я замінюю на букву С. Другий звук голосний І я замінюю на букву І.
Третій звук П приголосний замінюю на букву П. Прочитуємо слова. Цап, ціп. Ми з вами зробили все правильно. Ми надрукували слово цап і надрукували слово ціп. Ну що ж, молодці, з домашнім завданням ви справились, і ми переходимо до слідуючого завдання. Запитання по першій картинці. З чим грається хлопчик? Хлопчик грається з машинкою. З чим грається дівчинка? Дівчинка грається з кубиками. З ким читає книгу вихователька? Вихователька читає книгу з дітьми. Молодці! Розгляньте другу картиночку. Запитання. З чим сидить хлопчик? Хлопчик сидить з вудочкою. З чим граються діти? Діти граються з м'ячем. З чим в руках дівчинка на рятувальному крузі? Вірно, дівчинка на рятувальному крузі в руках з квіткою. Молодці! На запитання ви відповіли правильно. З домашнім завданням, діти, ви справились дуже добре, і ми можемо переходити до вивчення нового звуку. Який це буде звук, ви зараз здогадаєтеся із моїх маленьких речень. В кожному із цих речень буде стояти слово, в якому буде звучати наш новий звук. Слухайте, будь ласка. Діти читали буквар. На стіні висить календар. Ворота захищає воротар. Так, я навіть трошки підкреслила своєю вимовою, що це новий звук календар, воротар. В кінці ви дуже чітко почули звук Р. Повторіть, будь ласка, всі за мною. Р, Р.
Так, звичайно, без сумніву, це приголосний. Повторіть його, будь ласка, іще раз за мною. Р, Р. А тепер разом зі мною повторюємо такі склади. Ра, ар, ро, ор, ру, ур, ри, ір. Ми з вами трошки поричали. Цей звук зустрічається в дуже багатьох словах. Зараз ми з вами будемо називати ці картинки і зразу ж будемо говорити, де ви почули звук Р в цьому слові. Так, кукурудза. Всередині слова, молодці. Гарбуз. Є Р чується посередині. Роза. На початку слова. Риба. На початку слова. Пиріг. Всередині слова. Куртка. Всередині слова. Морква. Всередині слова. Сир. В кінці слова. Ось бачите, як багато слів зустрічається, в яких є звук Р. Майже в усіх цих словах Р твердий. Він може пом'якшуватися, якщо за ним стоїть голосна І. Зараз ми попробуємо ось це слово. Пиріг. Пиріг. Так, Р пом'якшене, за нею стоїть голосний І. І які ще слова? А більше ми таких слів тут не підібрали. Ми з вами ще відшукаємо слова, в яких Р пом'якшений. Домовились. Зараз я вам буду називати слова в однині, а ви мені будете називати ці слова в множині. І увага, прислухайтеся, який звук був в однині і який звук стане в множині. Домовились. Буквар, букварі, школяр, школярі, календар, календарі, лікар, лікарі, воротар, воротарі, Так, в перших словах, які я вам називала в однині, лікар, воротар, календар, р твердий приголосний. А ті слова, які називали ви в множині, букварі, воротарі, лікарі, календарі, ми почули пом'якшений р. Так, пом'якшується, коли в множині. Молодці! Переходимо до слідуючого завдання. Зараз ми з вами знову розіб'ємось на дві групи. Команда хлопчиків і команда дівчаток. Хлопчики мені повинні будуть віднайти слова, в яких Р твердий, дівчатка, в яких Р пом'якшений. Картинок у нас було дуже багато, слів я називала дуже багато, тому я думаю, що ви справитеся з цим завданням. Почали. Хлопчики, воротар, дівчатка, річка, хлопчики, школяр, дівчатка, ріпка, хлопчики, календар, дівчатка, букварі. Зрозуміли, ви з цим завданням теж справились. Значить, ми вже з вами вивчили звук Р, але ми не зробили звуковий аналіз слова. Давайте виберемо з вами якесь слово і зробимо звуковий аналіз. Ось слово, яке стоїть посередині, і ми зробимо звуковий аналіз слова «роза». Приготуйте, будь ласка, свої фішки, і ми з вами разом виконаємо звуковий аналіз. Готували, почали. Роза. Перший звук приголосний твердий. Другий звук голосний, назвіть його О. Третій звук приголосний твердий, назвіть його. Правильно, З. І четвертий звук голосний, назвіть його А. Молодці, ви з завданням справились. Поставте наголос на перший склад чи на другий склад падає наголос. Роза.
Роза. Наголос падає на перший склад. На яку голосну? На голосну О. Все вірно. Роза. Наголос падає на перший голосний О. Скільки складів в цьому слові? Звичайно, два, бо два голосних. І тому два склади. З завданням ви справились, молодці. Тепер ми переходимо до вивчення букви, яка позначає звук Р. Так. Знайомтесь, це буква Р. Звук Р, а буква має ім'я Р. Складається із двох елементів. Вертикальна лінія і заокруглений верх. Скажіть, будь ласка, яку букву вам вона нагадує? Так, якщо додамо ми нижній кружечок, то в нас буде яка буква? В. А якщо ми верхній перемістимо вниз і додамо капелюшок, то це буде буква Б. Молодці. Зараз ми з вами розглянемо на табличці і прочитаємо склади з цією буквою. Приготуйтесь. Діти, як завжди, ми починаємо працювати з таблицею. Розгляньте, будь ласка, в верхньому куточку лівому знаходиться наша буква Р. Велика і маленька. З яких елементів складається буква? Вертикальна лінія зверху вниз і заокруглена деталь верхня. Маленька буква пишеться також, але її вертикальна лінія опускається нижче лінії і теж маленький деталь у вигляді кола. Велика буква, маленька буква пишуться майже однаково. Починаємо читати склади разом зі мною. Ра, ар, ро, ор, ру, ур, ри, ир, рі, ір. Прочитайте, будь ласка, самі.
Починаємо читати склади, з'єднуючи перший з другим і утримуючи слова. Разом зі мною. Ра, ма, ра, на, ра, но. Молодці. Ко, ро, ва. Сорока. Давайте прочитаємо ще раз. Ра, ма, ра, на, ра, но, корова, сорока. Молодці. Так, слідуюче завдання, давайте ми з вами вивчимо скоромовочку. Повторюйте за мною, і це буде ваше домашнє завдання. Ви повинні будете запам'ятати і вивчити її вдома. Повторюємо за мною. Ра, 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 рада дітвора. Ру, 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 рака в руки я беру. Рі, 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 прилетіли снігурі. Ро, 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 принеси відро. Давайте ще раз, трошки швидше повторяємо за мною. Ра, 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 дуже рада дітвора. Ру, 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 рака в руки я беру. Рі, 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 прилетіли снігурі. Ро, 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 принеси відро. Так, далі ви бачите, я виставила нашу букву Р, з якою ми сьогодні познайомились, і я хочу, щоб ми з вами знову утворили нові слова. Є у мене неповне слово. Придумайте, яку можна сюди букву поставити, щоб можна було прочитати слово. А я вам покажу, що з одного і того ж слова, замінюючи букву, можна утворити інші слова. Так, перше гак. Молодці. Читаємо. Гак. Ще ми можемо що поставити? Так. Слово, яке ми дуже часто з вами зустрічаємо. Так. Так. Ще ми можемо утворити слова.
Букву С я ставлю і прочитуємо слово сак. Так, у мене ще якась є буква не використана. Правильно, можна замінити, і у нас знову буде нове слово. Читаємо сік. Молодці! Ви бачите, з одного і того ж слова, скільки ми змогли створити нових слів. Будь ласка, вам завдання вдома. Попробуйте із слова роза, може ви переставити, чи може ви замінити слова, замінити букви, утворити нові слова. Молодці! Сьогодні ми на занятті з вами дуже багато вивчали нового, згадували те, що ми вже вивчали. І, як завжди, я пропоную вам оцінити свою роботу на занятті. Пам'ятаєте, у нас є дві зірочки жовтого і червоного кольору. Приготуйте їх, будь ласка. Ви оцінюєте свою роботу. Молодці! Я теж оцінюю вашу роботу на відмінно. Ви виконували всі завдання. Ви дуже активно працювали і мені допомагали. Ми так багато нового сьогодні дізнались на занятті. А саме головне, ми з вами вивчили новий звук і нову букву. Що це за звук? Звук Р. Що це за буква? Буква Р. Я вам говорю до побачення, до слідуючої зустрічі. Весняного вам настрою!